Доброго ранку, шановні батьки та любі діти! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності.
За вікном панує пора року зима. Діти, а чим зима притрушує землю, коли приходить? Правильно, снігом. І відразу навкруги все стає білим-білим. Взимку на вулиці холодно, морозно та вітряно. Діти, погляньте, хто це до нас завітав? Так, це маленький зайчик. Давайте всі разом його розглянемо. Зайчик взимку має шубку білого кольору. Вона йому допомагає ховатися на снігу від хижаків. У зайчика довгі вушка, щоб добре чути, що ж робиться у лісі. А хвостик у зайчика короткий, схожий на маленьку білу кульку. Коли зайчик боїться, у нього тремтить хвостик. У нього задні ноги довгі, сильні та спритні. Ноги зайчика рятують зайчика під час небезпеки. А що ж полюбляє їсти зайчик? Так, він їсть у лісі ягоди, суху траву та кору дерев. А зараз пропоную послухати вірш Михайла Стельмаха «Заєць спати захотів». Михайло Стельмах. Заєць спати захотів. Заєць спати захотів, сам постелю постелив, сам собі приніс подушку, підмостив її під вушко. Та у зайця довге вушко, все звисає із подушки. Повторімо ще раз. Заєць спати захотів, сам постелю постелив, сам собі приніс подушку, підмостив її под вушко, та у зайця довге вушко. Все звисає із подушки.
Заєць спати захотів, сам постелю постелив, сам собі приніс подушку, підносив її під вушку, але у зайця довге вушко. Все звисає з подушки.